Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні дивовижний день тим, що двадцять четвертого числа кожного місяця відбувається всеукраїнська молитва. І знаєте, є тенденція. В багатьох церквах вже немає цієї традиції, люди цього дня не збираються. В деяких церквах є стабільність дві-три сестри, які є душею, знаєте, молитовниками, вони збираються, навіть не дивлячись на те, що ніхто не пам'ятає. А в Біблії, в Єфесянах нам сказано, що допоки не прийдемо всі в єдинство віри, в єдинство духа. Як можна до цього прийти, коли ми один одного ігноруємо? Коли ми ігноруємо такий день, як сьогодні? Коли ми маємо бути в єднанні, ми говоримо, а в мене є домашні клопоти, а в мене там ще щось є. І виходить так, що, ну, є одні виправдовування, але немає, по суті, діла, про яке каже Бог. Немає єднання віри, єднання духа. Я дуже прошу вас всіх включитись у собі годинники, поставити двадцять четверте число кожного місяця. Бути в церквах, збирайтеся. Якщо у вас церкви орендовані і ви не можете, повірте, ми вже з сестрою проводимо, не знаю скільки вже років, молитовні сніданки в кафешках. Молимось, ділимось Словом Божим. І нам ніхто не заважає. Ми навіть не звертаємо уваги, чи є хтось, чи нема. Ми готові до того, щоб світ почув Слово Боже. А чи готові ви? Ми всі просимо сьогодні у Бога мира. Половина країни навіть просить про справедливий мир. І коли я чую такі молитви, знаєте, я бачу, як багато людей з нашої сторони помирає, або є пораненими, або зниклими. Мені б хотілося, щоб ми молилися в першу чергу не тільки про справедливий мир, тому що ми, ми чомусь в цей момент забуваємо про себе. Тому що е, християни, які мають нести свою місію, багато хто з нас цього не робить. Ми переходимо в церкву, тому що так треба. Більшість з нас навіть вже не ходить на біблійні групи. І це є ненормально. Да, це нормально, тому що ми читаємо в об'явленнях, і Бог каже, як буде. Але ми маємо пам'ятати ці моменти, які записані в Біблії, і діяти інакше. Тому що там написано, да, в об'явленнях, маю проти тебе. Невже, зустрінувшись з Богом, ми хочемо почути цю фразу?
Маю проти тебе. Чи може навпаки, як в Єфесах? Який ти молодець, ти був в єднанні і в вірі, в дусі. Такий цікавий розподіл виходить. Давайте молитися за те, щоб ми були все ж таки як церкви, як християни, міцними. І тими, хто несе місію в цей світ, місію Христа. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за це нагадування. І я дуже прошу, благослови кожного з нас на наступний раз діяти інакше. Бути вірними до кінця, служити, тому що коли ми наповнюємось в такі дні в суспільстві святих, то ми потім здатні гори рухати в своєму житті, в звичайному житті. Тому допоможи нам не нехтувати цими моментами. І так вже багато церкв, церков зустрічається мало, тому що є всяке. Да, є церкви, які прям кожного дня щось роблять, але сьогодні це рідкість. Більшість церков перейшли до двох-трьох служінь в тиждень, це мало. Це не означає, що прям на кожному я маю бути. Але в день, коли двадцять четверте число єднання всієї нації, отут хотілося б бачити більше віруючих. Благослови, щоб ми єдналися в цьому дні, і наша молитва була суперсильною, в першу чергу для нас, тому що ти сильний сто відсотків. А чи сильні ми? Дякую тобі за те, що ти наш Бог, ми твої діти, і ти, попри все, піклуєшся і продовжуєш любити нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!